Всім привіт! Зараз на огляді велосипед Leon XC 90. Модель випускається на колесах 27,5 в двох розмірах рам, це 16,5 дюймів та 19. На відеоогляді велосипед в 16,5 розмірі. Рама зроблена із алюмінієвого сплаву 6061. Троса трансмісії сховані всередині рами. Трос задніх гальм проходить під верхньою трубою. Ось так він йде. Випускається в двох кольорах: чорний глянцевий та сірий матовий з зеленим. Вилка бренда Suntour алюмінієва, хід 100 мм. В правій нозі встановлений гідравлічний локаут. В лівій нозі регулюється жорсткість пружини. Обід зроблений із алюмінія, подвійний противоударний. Гума Кента, ширина 2,10 дюйма, протектор універсальний. Добре себе проявить на пересіченій місцевості. Втулки Shunfeng алюмінієві на промислових підшипниках. Переднє колесо фіксується за допомогою ексцентрика, без проблем можна зняти колесо без будь-якого інструменту, заднє також на ексцентрику. Кількість передач 24, трансмісія складається з компонентів Shimano та MicroShift, на руль встановлені моноблоки Shimano ST EF 500. Передній перемикач MicroShift, працює він з провідною парою від Shimano алюмінієвою. Також тут є пластиковий захист від попадання одягу. Кількість зірок 3, розрахунок зубів маленька 24, середня 34 і велика 42. Задній перемикач Shimano Altus. Касета на 8 зірок з розрахунком зубів 32 велика та 12 маленька. Підсидельний штир довжиною 40 см. Сидіння комфортне та м'яке. Гальмівна система дискова механічна Tektro M280. Це хороші гальма, перевірені часом. Діаметр тормозних дисків по 160 мм. Так виглядає задня частина. Leon XC 90 – це хороший гірський велосипед на кожний день. Всі комплектуючі перевірені часом, гарної якості. Виробник надає гарантію на раму 10 років, на навісне обладнання 1,5. Якщо сподобалась дана модель, замовляйте, відправимо швидко, доставка безкоштовна новою поштою. Є різні способи оплати, наложений, оплата частинами. Вам дякую за увагу. З вами був магазин Velopodium.com.ua. Всім до побачення.